Доброго дня. Це «Окрема думка». Олексій Гарань, професор політології. Сьогодні наш гість. Пане професоре, вітаю вас. Доброго дня.
Добрий день.
Ми обговорюємо найгарячіші події останнього дня, вчорашнього дня. Найгарячіша подія Києва сьогоднішня – це та, що Лесю Оробець зняли з виборів. Як міського голови, так і лідера списку партії «Нове життя». Значить, ТВК, Територіальна виборча комісія, члени ТВК від «Удару», «Батьківщини», партії регіонів і Компартії продемонстрували єдність і проголосували за зняття її з виборів. Леся пише: «Ніколи не думала, що скажу вслух цю затерту фразу. За що ми стояли на Майдані? Щоб через 3 місяці колишні соратники по барикадах мочили мене методами Януковича Ківалова?» Як ви сприйняли цю новину, пане Олексію?
Ну, для мене це дивно, але одразу я хочу сказати, що, знаєте, я не є юристом з виборчих питань, тому якщо коментувати юридичні аспекти, да, там щось юристи пояснювали, чому, що, як, то це краще звертатися до юристів, до Комітету виборців України тощо. Вони це краще прокоментують. Для мене це було дивно. Ви знаєте, я навіть не знаю, який шукати за тим політичний підтекст і так далі, тому що насправді я не думаю, що якщо ми подивимося на соціологічне опитування, то давайте будемо реалістами. Значить, Леся Оробець яскравий політик, яка стояла на Майдані, з якої я був, ми разом були на Майдані, я її бачив в найкритичніших ситуаціях.
Я теж. Вона боєць, вона справжній боєць.
І якби жодного якби поганого слова сказати не можу. А чому вона, але я не знаю, чому вона вирішила йти в мери Києва. Вона займалася освітою, закордонними справами, і якась ця маловідома партія, да, «Нове життя», про яку теж ніхто не чув.
Але дивіться, справа навіть не в Лесі і не в її політичній сили.
Але це інше питання. Справа не в цьому, да. Я погоджуюся.
Справа в оскалі нової системи, яка виявляється старою системою.
Я кажу, для мене це, для мене це є дивно, але юридичні аспекти мені, знову ж таки, я можу коментувати як політолог, да, а юридичні аспекти, ну, мені воно видається дивним.
Та? Це олігархічні договорняки. У нас є Леся Оробець на зв'язку, і вона прокоментує.
Да.
Лесю, доброго дня. Як ви прокоментуєте оцю сьогоднішню подію, що вас зняли з виборів? Будь ласка, доброго дня, Лесю.
Добре здоров'я. Ситуація для нас була неочікуваною. Ми не сподівалися, що на такий низький крок підуть конкуренти, просто здали нерви. Юридично фіктивною причиною, яку вони вигадали, що, мовляв, я йду як самовисуванець, як позапартійна в мери, і при цьому веду свою команду, яку зорганізувала в список партії «Нове життя».
Вони придерлися до цього, навіть попри те, що ми маємо офіційне роз'яснення від члена ЦВК Андрія Магери про те, що ми діяли абсолютно у законний спосіб. Тим не менше, вчора, точніше вже сьогодні вночі, десь між 12 і 1 ночі, ТВК прийняло рішення зняти мене і з мера, і з кандидата в Київраду.
Лесю, які ваші дії наступні будуть? От що ви далі плануєте робити? Як ви, тому що ваше питання, чи ми стояли на Майдані за те, щоб олігархічні договорняки поверталися, лишається відкритим. А що ви будете далі робити і як ви відповідаєте на це питання?
В юридичній площині ми зараз готуємо скаргу в суд і збираємося оскаржити це рішення. Це буде доволі складно, тому що ну, опоненти спеціально підгадали останній день, тому що вже сьогодні-завтра починається друк бюлетенів. І вони всіляко намагалися зробити так, щоб моє прізвище туди не попало. Але все одно ми зараз оскаржимо в суд, ну а потім ми зробимо все, щоб виграти вибори.
Лесю, є достатньо активних людей, які би зараз вийшли і почали захищати навіть не вас, але ну справедливість. Як ви відчуваєте, є достатньо активності в суспільстві, в людях, які ставлять ну те саме питання, чи ми для того боролися?
Абсолютно. Ви зрозумієте правильно, тут справа навіть не в Оробець, йде мова не про мене. Йде мова про те, що ми боролися за те, щоб жити в правовій державі, де права людини, ну, священні, вони, їх не можна порушувати. І тут методами, які ще колись проти мого батька використовував Кучма, намагаються зняти мене, хто? Колишні соратники по барикадам, м'яко кажучи, неспортивна поведінка. І саме через це люди настільки обурюються. Тут справа зовсім не в Оробець і не в її кандидатстві в мери.
Дякую, Лесю. Лесю, ну ми бажаємо перемоги вам і суспільству. Перш за все, дякую, що вийшли з нами на зв'язок. Це була Леся Оробець, кандидат на посаду Київського міського голови і лідер списку партії «Нове життя».
Ви знаєте, ми продовжуємо цю тему.
Ми продовжуємо про активність суспільства.
Ви знаєте,
От ви відчуваєте, що люди вийдуть і скажуть ні зараз?
Не можу. Ви знаєте, я не можу сказати ані так, ані ні. Так? Я хотів би сказати от про що. Я хотів би сказати, що те, що відбувається зараз на сході країни, насправді відвернуло нас від основного порядку денного. Так?
Так,
Тому що дійсно після Майдану ця енергія, той сплеск, ці бажання змін, все це мало концентруватися якраз на внутрішніх перетвореннях. В тому числі і на виборах, і в тому числі і на місцевих виборах. Це я дивлюсь, чи є ще Леся Оробець там є. І в тому числі і на виборах, довгоочікуваних виборах в Києві. А оскільки відбувся спочатку Крим, а зараз йде неоголошена війна Росії на Сході, то зрозуміло, що вся наша увага сконцентрована на тому. І тому на цих виборах, я думаю, з одного боку відбудеться оновлення Оновлення відбудеться, тобто не буде таких, скажімо, якихось таких одіозних постатей, яких проводила команда Черновецького. Але знову ж таки увага суспільства до цього недостатня. Ми діємо за не змінено закон, тобто це є закон змішаний. Значить, якщо ми по списках партій, да, ще орієнтуємося, хто яку партію представляє, то далі йдуть знову ж таки мажоритарники, знову ж таки вспливають якісь одіозні постаті, які балотувалися на попередніх виборах.
По нашому округу в Києві іде представник Черновецького, ну, працівник команди Черновецького Алли Шлапак, вона збирає цілі двори людей.
Ну, це і я думаю, що от якраз треба було б цьому поставити,
Угу. Так. Заслон.
покласти край. От, але знову ж таки енергія зараз все спрямована на інше, люди в думках. І це відкриває можливість для таких людей, як Шлапак, на жаль.
Да, дивіться, голова люстраційного комітету Єгор Соболєв написав кілька днів тому: МВС фактично зупинило підбір нормальних керівників міліції у 8 областях, СБУ і Генпрокуратура, і не починали. Якщо Арсен Аваков, Валентин Наливайченко та Олег Махніцький не почнуть негайне очищення своїх відомств, треба якомога швидше позбуватися їх самих. Головна причина таких поразок зараз – тотально корумпований та переважно некомпетентний і готовий до капітуляції керівний склад силових відомств. Пане Олексію, як ви думаєте, під час війни ми зможемо добитися от, власне, очищення системи від корупції?
Знову ж таки, ми опинилися, я солідарний з словами Єгора Соболєва, до якого я ставлюся з великою повагою, але дійсно ми опинилися в дуже складній ситуації.
Виступаєш проти нової влади, граєш на руку Кремлю.
Граєш на руку, та не виступаєш, значить, лишаються якісь корумповані люди на місцях, які здають міліцію, які здають проукраїнських активістів, як ми побачили не тільки на Сході, а і, скажімо, в Одесі. Тому ситуація дійсно дуже непроста, і вона вимагає від людей, я б сказав так, не емоцій, а дуже такого зваженого прагматизму.
Зараз,
Це важко закликати до прагматизму.
Пане Олексію, ми зараз повернемося до розмови про те, наскільки можна бути прагматичним в сучасних умовах. Олексій Гарань, гість окремої думки. Повертаємося за кілька хвилин до розмови з ним. Олексій Гарань, професор політології в студії «Окремої думки». Ми закінчили розмову про те, наскільки в умовах війни можна бути демократичним, можна збалансовувати інтереси, можна давати ефіри іншим людям і тим, які представляють позицію нашого ворога.
О, ви знаєте, деяким би я не давав, знаєте, бо коли дійсно п'ята колона Кремля, вона отримує ефір, і явно люди працюють на Кремль, а ми їм надаємо ефір, і це у нас демократія.
От як?
Да? А, тобто декому б я...
Демократія робить нас слабими?
Ні, декому б я дійсно не давав ефір, так?
Угу.
Але що я хочу сказати, знову ж таки, як людина, яка вивчає порівняльну політологію і історію, я теж намагаюся для себе знайти якісь підстави для оптимізму з досвіду історичного. Повірте, що мені теж потрібна <laughs> психологічна зарядка і підтримка в цих непростих умовах. І ви знаєте, дійсно, давайте згадаємо, що в умовах криз, в умовах війни спочатку здається, що диктаторам легше перемагати демократію. Чому? Бо вони диктатори. Вони всю концентрують цю репресивну машину. Давайте згадаємо досвід Другої світової війни. Як здавалося, що перемагає і нацистська Німеччина, і Японія, і в якій важкій ситуації опинилися тоді західні демократії, та сама Франція, Великобританія, Сполучені Штати, де навіть треба було в Сполучених Штатах переконувати, Рузвельт намагався переконати частину американців, що треба вступати в війну, і він не міг це зробити, аж поки не було Перл-Харбора. Так? Тобто, дійсно, демократії важче мобілізуватися. І тому в короткостроковій перспективі ми бачимо, що ці диктатори або варвари вже 21-го сторіччя, вони можуть отримувати перемоги. Але зрештою демократія має більший потенціал. І тому я думаю, що все одно перемога буде за нею, за добром.
Дивіться, раз уже ми почали говорити про варварів і про демократів, давайте уже тепер перемістимося на схід, на Донбас, до російсько-української війни.
Давайте, може, щоб я не забув, знову ж таки, бо це має відношення до цього, якщо ми говоримо про демократів, так? От ми критикуємо нашу центральну владу. Ну давайте знову ж таки розуміти, що ми намагаємося діяти в... І критика часто є справедливою з приводу тих або інших призначень. Але ми намагаємося діяти в певних рамках. Певні рамки – це означає коаліційний уряд, який змушений спиратися на коаліційну більшість в парламенті, в якому, на жаль, продовжують перебувати представники партії регіонів і комуністи, які і змушені йти на
І вони мусять йти на компроміси, але ціна цих компромісів страшна. Власне, втім, велика проблема.
велика ціна. А от ви розумієте, парадокси в тому, от що краще, скажімо, було б зараз заборонити там всяким Добкінам, хто там ще від Сходу йде, від партії регіонів з такими сепаратистськими.
Тігіпко, ага.
Ну, Тігіпка менш сепаратистські заклики, але теж якби він представляє те крило і несе відповідальність. А чи мають вони брати участь в виборах? От якби їх в виборах не було, то тоді скажуть: о, бачите, немає кандидатів від Сходу, від півдня України. Тому парадокс полягає в тому, що до виборів допущені в тому числі і такі люди, як Добкін, і це <laughs> свідчення нашого демократизму.
А от такі, пане Олексію, такі кандидати, як, наприклад, Добкін чи, скажімо, інші люди, які, по суті, були помічені в сепаратизмі, в розвинених демократіях зараз вони би мали шанс представляти свою програму, мати ефіри
А, на жаль, Росія з тим не рахується.
Під час війни? Скажімо, візьмемо Ізраїль. Якби він воював зараз з кимось з арабських країн, гаряча фаза протистояння.
Я думаю, ви знаєте що, я думаю, що в Ізраїлі б такого не було б, але тому що в Ізраїлі є потужна машина, військова машина, потужна антитерористична структура, яка працює і яка здатна знищувати терористів, знаходити їх, знищувати в інших країнах. Але ми це говоримо про сучасний Ізраїль. А давайте згадаємо Ізраїль, коли була війна за незалежність, 48 рік, коли на нього напали всі арабські країни, і здавалося, що Ізраїль
Шість країн відразу.
програє. Тобто це було дійсно якесь, що вони вистояли. Да? Тоді була інша ситуація. Тобто за цей час Ізраїль дійсно перетворився на потужну країну, в тому числі яка здатна себе захищати і яка має все для проведення антитерористичної ситуації. Але давайте навіть якщо порівнювати з Ізраїлем, коли Ізраїль ввів війська в сектор Газа, який повністю покритий терористичною цими угрупованнями, виявилося, що там війська, тобто вони проводили свою антитерористичну операцію з наземними військами, що там вести війну в перенаселеному місті неможливо. Тому вони фактично це згорнули і повернулися до тактики точкових ударів, в тому числі, щоб зменшити жертви серед мирного арабського населення, яке підтримує терористів. Це говорить, вибачте, про ті проблеми, з якими ми сталкуємося при проведенні антитерористичної ситуації, антитерористичної операції. Тому що якщо йдеться просто про війну з диверсантами, так, це одна річ. Так? Якщо йдеться про війну в умовах, коли навколо є мирне населення, так, то це інша річ. І Путін якраз він хоче нас провокувати на ці жертви серед мирного населення, тому що тоді це збурює ситуацію ще більше і дає йому, значить, якісь, на його думку, аргументи. Світ їх не сприймає.
А як ви сприймаєте? Ви, як професор політології, скажіть мені, будь ласка, ви вважаєте, що Донбас треба втримати будь-якою ціною? За всяку ціну? От вчора загинуло 9 військових наших. У вас є чітка відповідь на запитання, за що ці люди загинули?
Ну, за що зрозуміло? Вони загинули за незалежність України. Тобто, за що це зрозуміло, так? Питання, як діяти далі і якими методами. Значить, я не можу дати повну відповідь, тому що я не є військовим. Так, я просто хочу навести, скажімо, є різні.
Яка ваша думка? Яке ваше відчуття?
Я думаю, що на даний момент говорити про втрату Донбасу рано.
Так, тому що насправді навіть цей псевдореферендум, він показав, що значні райони, тобто фактично на Донбасі ми маємо зараз таке двовладдя. Якісь райони контролюються сепаратистами, якісь контролюються центральною і місцевою легітимною владою.
А якісь ГРУшником Стрілковим.
І от питання, що робити далі. Тут якби питання дійсно воно є відкритим. Я хочу навести приклад, що іноді втрата якоїсь тимчасово території – це не остаточно. Давайте приклад Хорватії, як серби...
Пане Олексію, ніколи не повернемо, якщо втратимо. У вас є приклади, коли Україна...
Дивіться, я навожу приклад. Я не хочу сказати, що... Навожу приклад. Сербська країна. Що зробив сербський диктатор Мілошевич? Аналогії дуже. Він у Хорватії відтяпав сербську країну і створив там незалежну республіку. Хорвати почали реформи, почали змінювати країни, змінили країни, і після того вони відновили свій контроль над сербською країною.
Олексій Гарань, професор політології, є гостем «Окремої думки». Ми повернемося до розмови з ним за кілька хвилин. Будь ласка, будьте з нами. Олексій Гарань, професор політології, гість «Окремої думки». Ми продовжуємо розмову. Якраз зараз зупинилися на ситуації в Донбасі. Пане Олексію, дивіться, різні експерти з початку тижня в цій студії дають абсолютно різні прогнози. Спочатку Володимир Горбач, політологи, і Антон Шеховцов з Британії, вони казали мені в один голос, що
Ну, він наш Шеховцов, тільки що він в Британії, да.
Шеховцов, так, але він живе в Британії.
Угу.
Так, до речі, він з Севастополя, він кримчанин.
Да, він з Севастополя. Угу.
Про можливе введення російських військ після референдуму, так званого референдуму в ДНР, перефарбованих танків із ромашками в дулі під виглядом миротворчого контингенту.
Угу. Угу. Угу.
Вчора Тарас Березовець був і каже, що не потрібно Росії зараз вводити війська, тому що і так вона вже створила такий можливий заморожений конфлікт, і Кремль прекрасний в цьому мастак, тобто вони будуть тримати оце от розбурхане середовище.
Угу. Угу.
Отже, який ваш прогноз, що буде далі?
Ну, мені здається, да.
Кажуть, стався позавчора переворот, ГРУшник Стрілков, Гірін, він взяв контроль над регіоном, принаймні він так каже, і оголосив себе головнокомандувачем. Який ваш прогноз? Що далі?
Ну, дивіться, значить, ми будемо мати зараз ситуацію, коли не буде, ми вже говорили, так би мовити, окремо про сепаратистів озброєних, окремо про київську владу і центральну владу, а будуть виникати ще якісь на місцях, знаєте, суперечності, місцеві командири, польові командири, один буде не визнавати іншого.
Угу.
Тобто, на жаль, зараз Донбас стоїть перед загрозою, що це буде край, де буде домінувати криміналітет. Так?
І мені здається, що Путіну зараз, тобто мені ближче точка зору Березовця зараз, тому що я думаю, що от Путін якраз він і хоче створити отакий от заморожений конфлікт і постійно тим тиснути на Київ.
Угу. Зашморг на Київ.
Можливо, да, таке велике Придністров'я.
Так.
Да? А поки що цього немає. Поки що цього немає. Можливо, він на якомусь етапі, значить, якщо йому вдасться спровокувати дійсно чисельні жертви серед мирного населення, спробує ввести і війська. Але це загрожує йому санкціями, так, додатковими санкціями. І це те, що його стримує. Тому формально Путін напередодні референдуму сказав: а я тут ні при чому, да, давайте перенесемо.
Так.
Перенесемо цей референдум, псевдореферендум.
Але тепер уже є інша заява МЗС, де вони сказали, що Київ повинен прислухатися.
Правильно.
МЗС Росії сказали, так.
Ну, це абсолютно якби вписується в російську стратегію, тобто, знову ж таки, яка полягає в тому, щоб використовувати цей конфлікт для тиску на Київ, в тому числі навколо майбутніх президентських виборів.
Взяти до уваги.
Тому що Захід говорить чітко, ми вибори визнаємо. Якщо Росія зірве ці вибори, то ми вводимо санкції. Тобто для Європи, для цивілізованого світу немає проблеми з визнанням виборів 25 числа. Але Росія буде намагатися робити оці от речі для того, щоб спробувати максимально підірвати, знизити явку, скажімо так, знизити явку на виборах.
Так, от багато хто покладав надії від початку на Ріната Ахметова, що, мовляв, Ахметов прийде і порядок наведет. Казали, що це він спонсорував цих сепаратистів, про це заявляв Губарєв.
Ну,
Вважалося, що він провокував це, щоб поторгуватися з київською владою. І зараз кажуть, що він не втримав штурвал човна.
я думаю, що ця версія виглядає дуже логічною. Що дійсно він намагався на певному етапі якби грати в таку гру свою, але зараз він може втратити і втрачає, я думаю, контроль над ситуацією, тому що з'являються інші гравці, з'являються озброєні люди, з'являються спецпідрозділи з Російської Федерації, і це ставить питання перед Ахметовим, перед Тарутою, перед Єфремовим, перед іншими там бізнесменки.
Грати гру.
А що далі? Хлопці, а що далі?
А що би ви порадили Ахметову? От він зараз сидить в облозі в своєму ботсаду. З одного боку Москва, з іншого Сполучені Штати і ЄС, з третього Київ, з четвертого бандити місцеві.
Ну, що б я порадив Ахметову, да?
От що робити йому? Що би ви порадили як професор політології?
Поздно Вася пить боржомі, да? Називається. Ну, зараз важко сказати, да, тому що, очевидно, треба було прораховувати раніше.
Складна ситуація.
І йому казали, і політологи, і політики, що Ахметов, роби свій вибір. Ти маєш чітко зробити свій вибір на користь України і припинити цей сепаратизм, роздмухування цієї донбаської карти проти Києва. А зараз ситуація ускладнюється. Вона ускладнилась, вона ускладнюється, ну, практично майже з кожним днем.
Але я думаю, ще не пізно. Я думаю, правда, що на Ахметова, очевидно, Росія зараз отримала якісь додаткові важелі впливу. І отут от питання в тому, а чиї важелі переважать, скажімо, ті важелі, які є у Європи, у Сполучених санкцій проти активів Ахметова. Я думаю, що з їхнього боку треба послати дуже міцне попередження. До речі, я донецьким бізнесменам теж би подумав, а що буде, якщо, скажімо, Київ припинить обслуговування ваших банківських рахунків? Що буде з вашими банками?
А там вже паніка. Вчора ми мали на зв'язку луганського бізнесмена, вони вже страшно панікують, тому що
От і дуже добре. От і добре. Це маленький якийсь бізнесмен, це такий, чи такий?
Ну, він такий середній.
Середній. А от мені хотілося б, щоб великі бізнесмени задумалися, в тому числі і Єфремов.
Середній.
Да, от припиниться обслуговування ваших рахунків, ви втратите активи в центральній Україні, по всій Україні, крім Донбасу. Що ви будете робити з вашими заводами? Ви опинитесь фактично під контролем Росії. Ну, нічого, вас з'їдять. Розумієте? Тому насправді я думаю, що вони зараз мусять дуже серйозно замислитися. Тобто зараз ще є час знайти, я думаю, час знайти можливості для виходу з цієї кризи. Можна робити, було б політичне бажання, да, виходи можна знайти з цієї ситуації.
Дивіться, є ключові політичні особи в цій грі. От цей стрілок Гірін, да, ГРУшник.
Ну, я не думаю, що він є ключова особа.
Ні, ну от ті, які зараз нібито от, є помітний, та.
Він помітний, скажімо так, він помітний.
Губарєв, та, який був Дідом Морозом там на корпоративі, Денис Пушилін, МММщик, там інші.
Теж помітний, да.
І ось Донецька Народна Республіка вчора виставляє санкції проти, оголошує санкції проти ЄС і США. Ну, забороняють пролітати Обамі і Меркель над Донецькою Народною Республікою. І все. От, власне, нас повинно обнадіювати оця така абсурд.
Ви знаєте, от мені я буквально щойно мені телефонували з Луганської області і казали, що там абсолютний інформаційна блокада, інформаційний вакуум.
Чи це лякати нас повинно?
Тобто не доходять українські канали, і навіть про те зло, яке роблять оці сепаратисти, і просто озброєні бандити, а у них у людей немає про це інформації.
Вони не знають.
Вони не знають, що відбувається в сусідньому районі, в сусідньому селі. І вони просять, щоб бодай дайте по якусь інформацію. А більшість каналів відключені. От у них лишилися ICTV і Інтер, і вони просять, дайте хоча б по цих каналах, щоб люди мали інформацію, що відбувається. Бо ми маємо це ще розуміти, що частина людей, вони не мають просто інформації навіть, що відбувається.
У нас, на жаль, вже вичерпаний час. Пане Олексію, вам дуже дякую за розмову. Ми закінчили на інформації і на тому, що не можемо ми програвати інформаційну війну.
Можемо, і ми маємо йти на вибори і демонструвати максимальну явку, незалежно від того, кому ми симпатизуємо і де ми живемо, постаратися прийти і проголосувати.
Дякую, пане Олексію. Олексій Гарань, професор по політології, був гостем «Окремої думки». Дякую, що лишаєтеся з TVi. Дякую вам.